Валялся С вами Славутич.
Всем привет! Славутич, Сагарович, Сани. Офігенна скользка горка, яку ми вчора розкатали.
Да.
От первого лица телефона шкода, але газ. Єбашим, друзі. Єбать! Не заносить. Єбать, друзяки, єбашим, блядь. Воу! Щит! Я, друзі, вилетів із санів. Чистий епік. Просто так, дивіться. Є отакий трамплінчик, і на ньому ми постійно вилітаємо. Але це був чистий епік від первого лица, друзі. Кайф. Славутич на перевернувся на льодянці. Друзі, ми вчора тільки цю горку ми тільки вчора почали обрабатувати, да?
О, да. Хорошо было.
І сьогодні вона примерзла, і тут офігенно на льодянці лежать.
Да.
Зараз Славутич на першому на животі поїде на льодянці.
Ага.
На. Всім привіт, це Славутич, що піднімається. Сагарович. Сьогодні будемо кататися на льодянці і на санах. Будемо всякі ракурси знімати. Вчора ми тут цю горку зробили. Вона вийшла дуже офігенна.
Лучше сами убрать, потому что я сейчас летел, пипец буду. Я ж сам.
Особливо на льодянці.
Убери сани сейчас.
От першого лиця, що буде знімати, як він їде на животі.
А, просто сани, я сейчас в них врежусь.
Що я тебе страхую? Я страхую свій
<laughs> Понял. А меня пофиг.
Давай, давай на животі. Сігма! Дивіться, Слава перевернувся.
Блин, хотел тут попрыгать. Давайте попробуй.
Друзі, яке я на животі. Лиця. І так, друзі. Зараз я буду знімати Славутича на льодянці.
Да.
На льодянці. Щоб був прям екшен.
Интересно, а может, типа, хочешь попробовать потом?
Я тільки що знімав, можна. От першого лиця офігенний кадр, але я нажав не відео, а портрет.
Портрет.
І я не знаю, якщо я щось там зняв, я вам покажу тут потім. Ну, ви побачили вже. Так що давай, Славутич.
Ездить на синичи, да?
Сидиш, да?
Нет первого лица?
Отак, як ти зараз, давай, газуй. Щось, Славутич, ти щось даже. Щось ти розгону не набрав. Ну-ка дай мені, я от першого лиця хочу поїхати.
Давай, держи. А.
Друзі, зараз постараюся зняти від першого лиця. Славік, іди сюди. Мене видно в камері тут зараз?
А?
Видно? Дивись в камеру.
Да. <laughs>
Друзі.
Я сейчас себя
Подержи мене, поки що я рукавиці надіну.
Спасибо.
Діваю перчатку, друзі. Знімає?
Да.
Газ. Єма! Офігенно, друзі. Це такий кайф, щоб ви знали. Просто офігенно. О, на радянку, Славутич, тримай.
Передай за сам. О! Друзі, оцей трамплінчик, про який я вам казав, оцей гой.
А можна туди, якщо правильно поїдеш, то ти поїдеш.
Да. Якщо правильно поїдеш, можна в город заїхати. А він перегорний, цей город буде для нашого бізнесу Славутичем.
Але ми ще туди їдемо. Да, може покажемо даже.
Можемо покажемо, як ми будемо займатися бізнесом, агробізнесом. Ну, це буде весною, літом, осінню. Ми вам все будемо показувати. На цьому каналі Scooby-doo ToP, на якому ми знімали давно, тільки не з ним.
Да.
А тепер будемо знімати з ним. А все наш канал про рибалку, Fish Braza. Ссылка в описі, підпишіться, пожалуйста. Там ми знімаємо, які ми круті рибаки.
Да, тільки зараз не знімаємо, тому що зима.
Тому що сніг, зима, ми могли зняти зимню рибалку, але у нас поки що немає такої можливості.
Да.
Так що ми знімаємо санки. Можеш знімати заброшки, металошукателі, всяке таке. Ну не став, кладіть ідеї в коментарі, ми будемо знімати, коротше.
Ага.
Зараз як їдемо?
Любе. Їдемо?
Ти от першого взяв хочеш?
Давай.
Давай.
Так, как сидеть, наверное, да, этот раз?
Да.
Он другой.
Йопта, він поїхав.
Вроде телефон не замурзать. Я не бачу, видно це було на камері. Там було быстро.
Видно було твої ноги. Як він тільки що вилетів. А зараз я на санях хочу.
Да.
Від першого лиця, друзі. На санях тут ось цього трампліну вилітати дуже easy.
Я могу гонку сказать.
Гонку?
Да, или двоих.
Давай гонку, окей. Ага. Друзі, ми будемо зробити гонку на санях. Я на своїх, він на своїх. Це
Мені круглые, они сейчас такие перевороты будут жесткие делать.
Да. У мене ножка плоска, у мене напирається в сніг, а в нього кругло, вона по снігу скользить і перевертається. Так що у нього такі імбові сані, коротше.
Вот, типа.
Так, друзі. Сідаємо.
Стой. Ты подожди, блядь.
Так, ось Славутич біля мене. Жди, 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 жди.
Ты от первого лица делаешь?
Да. Що?
Погнали, раз, два, три.
Газ, газ, газ! Єбать! Єбать! Ох. А! Друзі, це був екшен. Але я виграв!
Я старання.
Ти де випав?
Я там.
Він там десь випав.
Я заїхав. Блин.
Є екшен контент, друзі. І, кстати, у нас є ще пару крутих горок, які ми вам обов'язково всі покажемо. Там є такі екшен екстремальні горки. Можна ставити одну ставочку таку. Чікс. От бачите, як ми там з'їжджаємо? Та горка просто дуже отакого, отакої, там офігенно.
Да, мы даже на двоих на льдянке кататься.
Да.
Где мы тут катались, у нас не получалось.
Да. Коротше, на тій горці ми катаємося і осінню, і літом на сраках, коротше, да. Або на ногах. І наші ці відео 2024, 2024. Там ще був Ярик. Не знаю, чи ви його знаєте.
Ярик, він знає?
Ви не знаєте, хто його не знімався. Але якщо ви зайдете на канал Fish Braza, ви обов'язково узнаєте, хто такий Фіш Ярик, да.
Що тут повар? Яринка. Яринка. Я сорі. Подумала за нами.
Так, я зараз з'їжджаю на животі, друзі. Слушай, мене знімає.
Да, сейчас. Отсюда зараз буду. Опа.
О!
Сори, у меня просто рукавицы ломаются. Она поїде.
Йоп, йоп!
Охренеть. А, вообще он тут?
Наше живіт або сильно великий, а у мене живіт сильно тормозить.
А!
О.
Блин, что за бред? Что ты не сделал хорошо? Ну, давай я попробую.
Давайте на животі.
Тільки я тоже тебя не на первое лицо.
Окей.
Опа.
Готове Славутич на животі. Він легший, він на животі легше. Мені прям важко, мене все впирається і це, друзі, важко трошки. Я 58, так, кстати.
Что?
Я 58.
50.
Хто?
Один.
Хто?
Ты.
Скільки?
51.
Я коли. Це було вже літо, я оце важився недавно, я важу вже 58. 7 кілограм набрав, між прочим, за 3 місяці.
Подожди, стойте. Я заехал.
Да-да, я росту.
Так, сейчас, другая попытка. Так.
Мочи! Їб.
Хова!
Що це таке, Славутич?
Сейчас, все под контролем.
Я бачу.
Просто оно скользит сразу, я не могу, не успеваю делать. Типа, на живот сесть.
Їде.
Это пипец.
Коротше, пас, давай на ногах.
Давай.
Ми ще так, друзі, не пробували, Славутич пробує перший.
Что?
Каже, ми ж так не пробували. Ти перший експериментатор.
Вот так вот, типа, на ногах стойче?
Ну да. Ти сам предлагав. Єбать! Кружочок.
О,
Норм, норм.
больно.
Газ я так зроблю. Знімай мене.
Держи.
На.
Она сильно резко.
Мені стрьомно, конечно. Ну я. Ну я делаю газ. Ох, йоп.
Прикольно, ты улетаешь сильно быстро.
Кстати, друзі, майже момент, як я. Зніми мене, зніми мене.
А!
Як я жорстко впав на тій самій горці. Зараз ми його вам вставимо.
Не, боже. Я не можу.
А, сука, це так слизько. Ебать, я наїбу. Ви, наверное, бачили в YouTube шорті.
Да. Фух.
Дай я на санках.
Давай.
Перше лице.
Держи. А я біля тебе скатнусь на этой.
Окей.
Ты еще не на животе? Первый лица мне что лучше получалось, да?
Да.
А, больно как.
Есть. Мене видно? Дивись.
Видно.
Все, чітко. Тепер стане Славутича вже. В нього ножки круглі, значить, з ними трохи важче держати баланс з корпусом. Тому це дуже інтересно. Так, держися. Що, пакуємося, друзі?
Да, сейчас, погнали.
Пішов. Шнурок. Дубль два, друзі, моя нога застрягла в мотузкові. Газуй.
Щось з нього не вийшло трошки.
Да блин, что?
Я не знаю, що в нього не виходить зараз, ну без відео ми з'їжджали офігенно.
Мы очень рано подписалась.
Так, друзі. Пішов. Славутич! Давай, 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 давай. А! Славутич! А! Рука! Це, друзі, піпець. О! Заїхав у сугроб. Там просто ще не прокладена траса. Це піздець, я, мабуть, чуть пальця не зламав. У мене ця рука не проблемна трохи після перелому. Я отакого, коли вилітав з санів, отако пальцем.
Блин, это не друга рука или мне кажется?
Ну, це я перемотав для того, щоб не мочити руку. У мене права.
А что ты право не примотал?
Тому що на правій в мене є ця фігня. Дивіться, в чому прикол? Дивіться. У мене із-за цієї фігні, що на куртці, в мене вона захищає руку, от коли попадає сніг сюди. А отут у мене цієї штуки нема. Тобто от сюди на руку попадає сніг, починає холодно бути. Я бінт намотав. А тут у мене курточка захищає. В чому прикол? Але вроді би не у нас трохи проблеми з пам'яттю на телефоні, але ми це вирішуємо. І зараз що ми робимо? Я хочу попробувати.
Я переодел тапки, потому что они все грязные. Ой, рукавицы.
Він переодів, рукавиці переодів.
А не тапки.
А я нагребнувся, пальці трохи цей, але нормально.
А ну показал же, да, ты?
Звісно, я це зняв, як я вилітав. О, больно, але нічого страшного нема.
Где ледянка? А,
А льодянка зверху. Ой, а мене не видно, я вже.
ладно, го вдвоем покатаемся.
Вдвоєм на льодянці?
Не, на ледянке потом может быть.
Вдвоєм на санях.
Да.
Давай, друзі, газуємо вдвох на санях. Від першого ліца все буде знято і чітко.
Не, ты другий. Ты же не забыл, ты первый?
Я знаю, жди минуту. Мур-мур-мур-мур. Юх.
Стоит ты первый.
А, да?
Да.
Я маю ноги сильно недовгі.
А.
Да.
Ой, это капец. Ну точно? Подожди, стой.
Так.
Раз, два, два, три. Так.
Газ.
Нет, на пизда. Ай, я не честно, на пизда.
А, да, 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 а! Оу, файт! Ёб твою дивизию! Ми чуть кущ... Просто дивіться, куди ми полетіли. Ми перед кущами просто вилетіли. Славутич де?
А.
Подивися в камері.
Да, я вот. Да, я.
Все, так, а я от валяюся з цим пальцем. Я його, коротше, коли згинаю, просто починає боліть жорстко. Бо я в нього прям. Блядь, я такого нахуй.
Ну, давай на чем попробуем? Это именно в управление. Хотя это неинтересно.
Вдвоєм. Нам вже зараз бажано йти.
Да.
Але ще можна раз їхати, друзі, і нам просто графік дуже скорчить. Тому давайте ще пару разів з'їжджаємо і все. І додому. Так, зараз може двох. Ні, я вдвох манав.
Ну, давай.
Ну давай вдвоєм.
Я ты спереди попробую.
Я попробую спереді, але я кажу, у мене сильно длинні ноги, я постійно тормозю ними.
Подожди, так, ставлю раз.
Пішов, пішов. Славутич. Я його зачепив. Він випав, зачепився за сані. Короче, ужас. А я їду, починаю їхати сам і чувствую, що якийсь баласт ззаді. Дубль два.
Никто не катайся первым. Так, смотри. Раз, два, три. Едем!
Газ. Славутич ззаді, а я в сугробі. О! Трошки вилетів. Ну і таке буває. Зараз я планую Соляну поїхати. А він на льодянці згазує, диви, диви. Я не знаю, що я взяв, як він перевернувся, що льодянка полетіла туди. Ну це, звісно, був епік. Я на льодянці зараз от першого лиця хочу.
На животе?
Ні. Мене живот тормозить.
А я сказала, что мы можем вдвоем на ледяхе кататься, але нас не дали.
Ні. Пас.
А, давай підемо на следующую горку, щоб покататься, типа.
Та зараз вже не пізно, все одно.
Да? Не успеем?
Нам треба в 16:40 плюс-мінус бути вдома. Зараз же 16:20. Нам туди йти минут 5. Тобто смислу я не бачу.
Ну да.
Уже завтра ми постараємося що вам зняти. Контентика наловити, як то кажуть. А зараз я на льодянці. От першого лиця, друзі.
Тут так.
Одійди. Пішов. Друзі, я вилетів з колії в сугроб. І мене затормозив сніг. Все, друзі, дуже ужасно, бо я не зняв вам екшена трошки. Але їде Славутич. Газ. На моїх санах. І він теж залетів трошки в сугробчик. Да, звісно. Дубль 2. Зараз я буду дивитися не в камеру старатися, а щоб контролювати ледянку, щоб зняти екшн контент. Так що извиняюся. Хочу, значить, спиною назад. Тікай! Спиною назад, друзі, я нічого не бачу ззаді. А!
Блин, да я попробую.
Є екшн контент. На.
Як получше, коли снимали, коли мы не снимали.
Коли ми знімали, ми якось лучше з'їжджали на самому, да.
Мы вообще летали, капец.
На.
С первого лица?
Да.
Давай. Опа.
Ти не забувай, ти переводи камеру нормально.
Я знаю, я пока что просто лезу. Стой! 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 Я не могу слазить нормально, я снег. Опа, так, все.
Все, сейчас нормально возьму.
Ти ж знімаєш тут бурду.
Я знаю, там. Что?
Себе переверни!
Где?
Ти генерал!
Подожди, стой. Подожди.
Тупий.
Что?
Ти дав, я ще кажу, переверни камеру.
Я не успела отсюда. Ну ладно, лети ты.
Я лучше я. Знімай. Знімає?
Да, ты выдаришься просто в момент.
Ебать, нельзя.
И зачем ты специально перевернулся? Понятно. Я знаю, типа. Ты думаешь, так легко кататься?
А старт був хорош.
Ты какой? Сильно мы, походу, маленькую трассу сначала делать якусь. Я не понимаю, что за бред начинается.
А? Дай камеру. Він тільки ж так охуєнно злетів, це капець. Він. Що це? Я не знаю, як ви це побачили, він такою скоростю летів, потім на сугроб, і льодянка полетіла в огород. Ощущение?
Идеально.
Кайф, я так само зараз буду знімати.
Я не знаю, ты видно было, как я прыгну или нет?
Не знаю. Ти ж знімаєш отак, і треба отак. Геній.
Я не знаю.
У мене опит просто, опит. На. Я грибав! Я в дерево, ти чого я торопився?
Нет.
А, в сади.
Ты слабо подлетел, подлетел бы сюда.
Слабо, слабо. Треба було сюди все-таки, да. Ти зараз?
Да, нормально.
От первого?
А первый, да? Я попробую издалека, чтобы было видно это красиво.
Окей.
Это можно.
Попробуй.
Опа.
Тільки що не понравилось, друзі, але пальчик.
Я пикаю. Пали.
Ну, в принципі, терпімо, терпімо. Лайк, друзі, за наш екшен. Да, понимаю, горка не прям така, прям сильно екстремальна, але у нас це не перша горка і не остання. У нас ще є пару точок, на яких ми будемо знімати. Є прям екстремальні дрифтові точки, на яких будемо дрифтити жорстко. Є прям дуже екстремальні точки, друзі. Не їдь, не їдь.
Что?
Ладно, їдь. Слабо, слабо. Дуже слабо. Дубль два.
Бро, я сейчас сюда поехал, где санки ездят. Я сюда трассу сделать.
Надо. І ми це зробимо. Блогери недоделані, звісно. Але ви все одно нас підписуйтесь, ставте нам лайки. Ох, яка красота, друзі. Це не Карпати, не Буковель, звісно, але гори у нас теж нічого собі. Давай, газ. Та чого, коли тебе знімають, якось їдеш медленно. І перевертайся там, де не треба. Я не знаю, що коли він їде нормально або сам себе знімає, в нього нормально. А коли я його знімаю, в нього якийсь капець. Прокляття. Де санки?
Я через голову
Дай мені санки одні. Да, зараз от першого лиця буду газ давати. Але мені то їх страшно, мені пальці побили. Я був якось трохи акуратно з цією рукою, ну нафіг. Да, друзі, першого лиця на санках, Славутичевих. Газ.
І голова точно. Кстати, прилетать через голову идеально.
А, да. Сьогодні, о, ми сьогодні так перелетіли, коли не знімали. Я перелітаю, просто перелітаю в воздух і сракою на землю, капець больно. А в нього сани прилетіли в голову. Екшен. Жаль, що не зняли, конечно.
1%
Да, у мене був 1% тоді. Ну, удачний момент. Неудачно, друзі, я не набрав скорості із-за того, що я неправильно поставив ноги. Що? Де? Плюс. Оце і нормально тут постійно сіде. Та чого ти в сугроб заїжджаєш? Їдь по тропінки. По тропінки їсть. Ну да. Сказати завжди легше, чим зробити. Факти сказав. Сказав факти. Я знаю, що я даун. Ладно, я думаю, будемо заканчивать наше відео, тому що будемо йти скоро додому. З вами був Сагерович. І ви були на каналі Scooby-Doo ToP. Всім пока, до нових зустрічей.